Допоможіть врятувати доньку підкам'янського художника. Онкохворій доньці талановитого художника із села Стиборівка Володимира Семеновича терміново потрібні кошти на продовження лікування захворювання. Важлива кожна гривня, бо родина незаможна, а митець уже продав майже всі свої картини. Часу на порятунок обмаль, тому підтримаймо родину обдарованого земляка у її біді. А зараз до вашої уваги архівний відеоматеріал рубрики «Люди нашого краю» про Володимира Семеновича, котрий сьогодні вкрай потребує нашої з вами підтримки. Реквізити для допомоги у відеоматеріалі та на сайті «На межі територій та епох».
Розкішна природа Стиборівського краю в обіймах зими. Наче уміла рука невідомого художника залишила свій майстерний слід. А ось творіння рук людських. Господь дав талант цьому чоловікові, і він щодень дякує Всевишньому за це, за іскру таланту, що світить для інших. У цій чепурній хатині справжніх українських господарів, які на хліб заробляють важкою працею своїх рук, народжуються маленькі дива. Коли випадає вільна від роботи хвилина, Володимир Семенович присвячує її улюбленій справі. Він бере у руки пензлик і, звернувшись до Бога, перетворює звичайнісіньке полотно на особливий світ, де оживає кожен мазок. Він творить душею, бачачи перед собою бажаний образ. Пане Володимире, чи пам'ятаєте ви свою першу роботу?
З перших робіт в мене були пейзажна живопис. Рисунки, зарисовки от, займався. А потім купили мені фарби вже масляні, олійними фарбами почав зразу робити. Мало робив акварелью. Поступав в училище художнє, яке, на жаль, не поступив, тому що, може, так склалося, що я потім себе заставив над собою працювати. І основна любов до природи, до того всього окружаючого мене, а так і поглинув свій вільний час, своє дитинство, так і.
А скільки вам було років, коли ви зробили свою першу роботу?
Ну, десь Першу роботу то ще, може, <laughs> і з колиски, напевно. <laughs> Любив, от, такі замальовки ще батько казав, що в дитинстві, що в мене щось було таке нахил, що вже щось таке, що йому все подобало.
Угу.
От, а потім.
А скільки у вас на сьогодні є картин?
В даний час я навіть не можу сказати, та більше тисячі десь всіх робіт по загальному зроблених більше тисячі, а так, ну тут, ну я, може, навіть і дивлюся на роботу, дивлюся знайоме, а часом і забуваю, що я робив.
Володимир Семенович родом зі Стиборівки. Після закінчення Підкамінської школи працював у Лопатинському автомотоклубі інструктором по спорту та художником. Саме тут молодий Володя познайомився з Петром Хомляком, який давав йому перші серйозні уроки живопису. Втім, любов до малювання, мабуть, передалась пану Семеновичу і від батька, який теж майстерно володів пензлем. Далі навчання у Московському університеті живопису та графіки, праця у колгоспі і постійне вдосконалення своїх навиків. Картини художника для нього самого наче живі. Він часто дивиться на них, думаючи, а що ж іще підправити, що додати? Пане Володимире, звідки ви черпаєте натхнення?
Натхнення в мене є у вільний час, коли я приходжу і треба, щоб я відчув ту природу. Я можу навіть залишити всю роботу, коли мені от підходить такий час, я в той час ну, сідаю, хоч набросок чи якийсь такий зарисовку роблю, що я потім не забув. От що, наприклад, в останній час йшов лісом, от сівачі, які, от, наприклад, йдуть, хотів би показати той ранок, як вони йдуть сіяти, і вони ще йдуть на хутір, там через ліс йдуть, і от в тому інії, в тому такого природа, і там ще якогось ангела-хоронителя, там з такого, так як вроді в сніжному такому фоні, і хотів щось таке більш до релігійного, щоб воно відчути, що є свято. От.
Угу. А скільки часу триває ваша робота, скажімо, над однією картиною?
Я можу зробити за кілька годин, а я такі, що треба посидіти місяць, півтора і півроку. Залежить над якою роботою.
В яку пору року ви найбільше працюєте?
То є зима, коли маю час.
Угу.
От зараз в даний час вся господарка на мені, так що мушу все проробити і залишити вільним, тоді вже, щоб мене ніхто не рухав ніч, то я маю тишина і все, і спокій час.
Угу.
Але трошки важко от зараз по ночах сидіти, тому що зір вже і колір не той при лампочці.
Угу.
День є день, світлі дні, щоб були світлі дні, як кажуть, для всіх, і тоді буде робилося.
Так. А які кольори в основному переважають на ваших роботах, на ваших картинах?
Ну, я люблю гра кольору, гра світла, от такі, ну, передачі, щоб не дійсно, щоб не була вона фотографія, ну дійсно, щоб нам передавалося там якийсь і той настрій природи, і так, щоб тим от, світлотінню і от передати от, більш таке не, життя от того лісу, чи там море теж.
Угу. Угу.
Люблю море, саму воду, от передача самої води, то є, ну, то є життя, от воно біжить, пробігає, але ти можеш схватити оту, то ту воду, щоб вона була така живою водою. Чи вона джерельна в лісі тече, чи там потік, чи море, чи як воно.
От ми, власне, сидимо в кімнаті, і за нами така чудова картина, і бачимо, що ви справді вмієте дуже майстерно зловити оту мить і передати справді живу воду. У кожному творінні художника Володимира Семеновича особлива перлина, часточка його душі, проникливий погляд його очей, у яких причаївся і смуток, і біль, бо ж життя не надто пестило художника. Втім, згадувати про це він зовсім не хоче, як і не бажає довго оповідати про одну мить життя, яка повністю змінила його світобачення. Не дозволю і я собі розкрити цю таємницю, лише скажу, що 10 років тому пан Володимир подивився на світ зовсім іншими очима. Він цінує кожну мить, тішиться найменшій травинці і ще ретельніше працює, аби залишити після себе для людей свою часточку. Це так важливо, коли скажуть, людина немарно прожила на цій землі, вона не має гріха за те, що змарнувала даний Богом талант. Пане Володимире, якби перед вами постало таке завдання, що на картині відобразити свою мрію, мрію свого життя, що ви зобразите?
У мене мрія от зробити панорами Підкаменя, тому що місце те святе, і самі картини, і саме от мене надихає, от Підкамінь, сама обстановка, то коли підходжу туди біля монастиря, піду там, подивлюся, останню роботу собі задумав частинку монастиря, той камінь і осінь, чи, наприклад, весну зробити, і далі є, туди видно Почаїв і Почаївський монастир.
Угу. Угу.
От ті два монастирі і ті дві гори, якісь оті, то хочу відобразити. Хоч то буде монастир Почаївськи далеко, але починаючи звідси і мрії, і на передньому плані в задумі сидить отой отець Методій.
Впродовж нашої розмови пан Володимир багато цікавого розповідав про сонцекрилих створінь бджілок, за якими художник дуже любить спостерігати. Він каже, у них є чому повчитись, їх сім'я велика, дружна, згуртована, чи не приклад це? Як ми бачили, господарка у Семеновичів чималенька, і усе потребує праці рук. Тож зранку і до пізньої ночі клопочеться господар, аби родина жила у достатку. А найгарячіша і найважча пора для селянина – літо. Після важкого трудового дня, лягаючи спати, не відчуваючи рук та ніг, у снах бачить пан Володимир неймовірні образи. А взимку щоночі оживають вони на полотні. Саме у нічний час йому найкраще працюється. Що ви відчуваєте, коли завершили роботу, бачите вже перед собою цю роботу, яку зробили ваші руки, що ви тоді відчуваєте?
Я задоволення від того, розумієте, таке я не можу передати, що просто що не дурно попрацював, не загубив час, розумієте? А я бажано, щоб воно і, бо виходить такі хвилини, що може зробити, а я що залишаю ту роботу, приступаю другий раз, коли вже починається, розумієте, не ті кольори, не то ложиться вже. Відчуваю зразу, що вони не то. Розумієте?
Як ваші рідні оцінюють ваші картини?
Та картина вперед робота, а вільний час то я займаюся тим.
Бути художником нині нелегко, каже пан Семенович. Усе необхідне коштує ой як недешево. Хтось скаже, а що йому? Продасть одну-дві картини і все. Та ні, пан Володимир більшість своїх робіт роздаровує. Не один десяток їх на стінах затишної домівки. Хіба що дуже рідко при нагоді виставляю на продаж. Вважаю, що це не для заробітку, каже художник, а для душі, для майбутнього. Хтось колись погляне на полотно і побачить у ньому мене, мою сутність, відчує моє бажання подарувати частинку добра іншому. А ви знаєте, кажуть, що творчі люди, вони є чимось особливі. Чи ви поділяєте таку думку? Як ви вважаєте, говорячи про себе, в чому ваша особливість як творчої людини?
Я себе не вважаю такою творчою людиною, я просто маю вільний час і малюю.
Угу.
Для душі я малюю, то щоб не загубитися в тому світі, але щось таке зіставити.
Якщо десь аналізувати ось пройдені вами роки, ви з 54-го року народження, так? А можете сказати, ви щаслива людина по житті?
Взагалі щасливо. Навчив дитину, дав їй професію, посадив садок, зробив для дому все, що потрібно. А так, в життю, аби Бог дав здоров'я, кажу, і ще ж зробити кілька робіт непоганих, таких душевних, і щоб вони
Угу.
Що відчутно було, що то була зроблена робота, розумієте? Етюди є етюди, але над ними теж є частинки твого життя, в кожній роботі віддаєш, а над солідними роботами хотів більші формати ще посидіти над ними, щоб воно такі, що воно дійсно не було слів, що потім, розумієте, що подивився і там вже не було що додати.
Надзвичайно скромний, простий, людяний, особливий, хоч і заперечує це. Поряд з Володимиром Семеновичем і почуваєшся особливо, наповнюєшся світлом добра, адже ця цінність у кожному його слові, кожному русі. Він змусив замислитись над тим, що ми завжди чогось шукаємо, кудись поспішаємо і не помічаємо того, що поряд, що дав нам Господь. Погляньте, ця картина невідомого художника – це слід Божий, творіння Господнє. Бережімо його, цінуймо кожну мить життя.